Що стосується рушника Шевченка, то я хочу сказати, що це дуже така значна подія, якби створити, якщо нам вдасться створити цього рушника. Все-таки дата 200 років – це не просто. По-друге, рушник для Шевченка не був пустим звуком. Він біля цих рушників виріс, знає, що це таке. І це була б така історична пам'ятка, яка б дісталась нашим нащадкам. І може через 100, через 200 років цей би рушник прикрашав портрет Шевченка і знаходився в музеї чи в музеях експонувався. Ну і копії розходились по всьому світу. Але зробити це його не так просто і не так легко. Ми вже маємо досвід з попередніми рушниками. І тут одними силами оргкомітету, чи художньої ради, чи виконавчої дирекції зробити неможливо. Тому я зупинюсь на тих питаннях, які треба, щоб вирішували ми разом, в тому числі і з вами. По-перше, вже я хочу сказати, ми затягнули. Півроку йде розмова, розмова, а я як кандидат чи виконавчий директор знаю, що треба вже давно приступити. Ми вишивали півтора року рушник національної єдності, більше року рушник Києва, а залишилось до 200-річчя там 4 місяці, але там буде підбиття підсумків і так далі. Тому 3 місяці робочих, та й свята новорічні. І треба приступати негайно. Ми, звичайно, не чекали, робили спробу щось зробити, але без оргкомітету, без підтримки засобів масової інформації ми подальшу роботу просто не могли продовжувати. І що? Я маю на увазі, що треба. Значить, ми вже зробили. Полотно вже лежить. Ось воно. Воно вже, можна сказати, затверджено, обкатано, опробировано, йому це полотно старовинно, зроблено з конопель, з наших на Україні руками, наших майстринь, яких вже і в живих нема. До нього зроблена катушка, тому що без катушки рушник, його вишивати, змотувати, розмотувати неможливо, та й зберігати він на чомусь повинен. Воно теж вже готова катушка. І спеціально розписали, знайшли майстринь там, де бував Шевченка. Не треба розматувати. Да. І ви бачите справа від нас макет. Цей макет, цей узор, він на макеті чуть-чуть, так сказати, більш не як сказати, під час збільшення він розпливчатий чуть-чуть. Є більш конкретний малюнок, чіткий, де видно кожна нитка, він затверджений художньою радою. В художню раду війшли і Лідія Орел, і Тетяна Кара Васильєва, от, і представники спілки майстрів, тобто спеціалісти, які в цьому розбираються. От, довго працювали над цим узором. От, і це не зупинка, тому що ми знаємо з досвіду, коли ми вишивали рушник національної єдності, ми можемо приїхати в село, де вишивають, і підійде стара жіночка і переконає нас, що треба щось додати, що пов'язано з Шевченка. І ми від цього відходити не будемо. Це буде розглядати художня рада, і в цей рушник, звичайно, добавлять те, чого вимагає народ і фахівці. Тому, звичайно, цей узор, він не остаточний, він буде доповнюватись під час вишивання. От, таким чином ми врахуємо і побажання, і те, що ми не могли, так сказати, передбачити, навіть наші досвідчені Кара Васильєва, Лідія Орел і багато спеціалістів по узорам, по рушникам, все передбачити не можуть. От, тепер ще от нам залишилось зробити, ми будемо робити паспорт, щоб це була історична пам'ятка, щоб все було задокументовано. Будемо робити отаку, я от показую, від рушника національної єдності, будемо робити таку шкатулку для паспорта, будемо робити і скриню. От, спочатку треба зробити з дерева, потім продумати узор, тому що це більше така наукова діяльність, з чого він повинен складатись, узорів Черкаської області, узорів тих місць, в яких бував Шевченко. Ми, наприклад, от зараз брали з одного з місць, в якому перебував неодноразово Тарас Григорович Шевченко.